Друзі, привіт! Хочу показати та розказати вам, які монети випускаються кожен місяць канадським монетним двором. Кожен місяць я отримую таку, такий каталог, в якому я бачу монети, які вийдуть цього місяця. І іноді виходять достатньо цікаві, гарні та красиві монети, які я хочу вам показати. Не всі про них знають, але просто для загалом ця інформація буде корисна, можливо, комусь. Тому що іноді дуже, дуже, дуже класні монети виходять. Ну що, поїхали. Цей каталог у нас йде за квітень. April, четвертий місяць двадцять п'ятого року. Це, це монети, які вийшли, і вже деякі монети продаються зараз на сайті монетного двору та в банках. І так, дуже класні, цікаві, гарні монети з камінням. Вони е, срібні і з золотом. Е, срібна монета двадцять доларів, е, унцовка тридцять один грам. Е, але вона має каміння тут е, Gladstone, е, тобто це звичайне, мені здається, скло, тому ціна невеличка. Тут вже йде у нас, по-перше, це йде монета е, з чистого золота, двісті доларів її номінал. Е, так, золота. А, в неї дуже велика вага. шістдесят грамів, це майже дві унції. Дуже цікава вага ще. А, ну вага за рахунок каміння. Каміння тут турмалін і двадцять round cut diamonds, тобто двадцять вісім маленьких камінчиків діамантів і один турмалін. Монета золото. Гарно дуже виглядає. Цікавенька. Так, далі теж цікава монета. Що, чому цікава? Тому що вона виготовлена з платін. Платінова монета. Platinum coin. Е, і е, тиражі таких монет, вони е, завжди невеличкі йдуть. Е, тираж цієї монети чотириста п'ятдесят штук всього. Е, тут використовується камінь аквамарін. Тираж чотириста п'ятдесят, ціна її три тисячі двісті канадських доларів. Достатньо, достатньо коштовна монета. Тобто, в принципі, вона буде їй достатньо рідка, тираж зовсім невеличкий. Тут каміння також йде дуже цікаве, воно переливається там різними кольорами. Е, На відео ця монета, звісно, вона виглядає значно краще, ніж на малюнку. Ціна її це срібло вісімсот дев'ятнадцять доларів. Вага, вага в неї навіть не унція, а двадцять грамів. І каміння здесь амаліт. Амаліт. Ну, хто збирає такі монети, я думаю, дуже цікаво буде. Е- Бобер, друже бобер. Це, звичайно, в принципі, схожа на ходячку. Блін, під рукою немає. Схожий малюнок на ходячку, яка у нас є п'ять центів. А це монета зроблена вже вагою одна унція, п'ять центів, чисте срібло. А, ага, і оця буква W, вона вказує на те, що монета minted in Winnipeg. Чеканилась в Вінніпезі. Оця монета, прям розсилка мені була на електронну пошту, там щось розказувалось про неї, відео дуже цікаве. Монета в комплекті з цією монетою йде ось такий ліхтарик, який там... Тут суть такова, що якщо ви цим ліхтариком будете світити на цю монету, монета із срібла покрита якоюсь щас, Black Light Technology, якась технологія тут зроблена, що коли ви ліхтариком світите на цю монету, вона темніше і е, з'являється таке уявлення, наче ви у лісі дивитесь на небо і бачите там північне сяйво в небі, а навколо такий темний-темний ліс, там сова летить. Ну, така, така дуже е, <laughs> цікава задумка. І цікаво, що ця монета важить шістдесят два шістдесят дев'ять грамів, тобто це повноцінні дві унції. Номінал цієї монети тридцять доларів, ціна її двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Тираж цієї монети чотири тисячі п'ятсот екземплярів. Тобто монета велика і, в принципі, ну, цікава задумка. Буде цікаво подивитися, як воно виглядає насправді. Далі. Це також дуже класні монети, мені вони дуже подобаються. Це якісь парусні шхуни, парусні яхти. Ем, ну, виглядає для... Є люди, які збирають, наприклад, щось там, морську тематику, кораблі, парусні і проче, проче. Це буде дуже класна штука в колекцію таким людям. Вона виготовлена в золоті та в сріблі.
Золото це двісті доларів номінал, ціна її дві тисячі вісімсот, тираж всього вісімсот екземплярів. Але вага п'ятнадцять грамів, тобто це пів унції. Так, срібна монета, вона номіналом йде п'ятнадцять доларів. двадцять три грами, тобто теж не унція, менше. І тираж п'ятнадцять тисяч екземплярів, тобто достатньо великий тираж в неї. Я думаю, що вона буде продаватися ще довго. Хоча в тому році такого роду монета була, вона дуже що-то скоренько розійшлася, і зараз вона продається достатньо дорого. Ціна такої монети зараз дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Прям генії маркетингу. дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, монета цікава. Цю, до речі, монету в наступному відео можемо роздивитися, тому що таку я <laughs> замовив. Хотілося б ще, звісно, ще замовити і е, золоту. Так, а це у нас Джон Хортон. О, як Тім Хортонс. Це художник, який малює ці ескізи до деяких монет. І тут якраз представлено е, е, цей малюнок на стадії, на стадії ескізу, концепт дизайну. Це дизайн е, вже доопрацьований, а це вже реальний дизайн на монеті. Пофарбований і дуже гарний, гарний, гарний. Мені здається, вона вживу ще, ще буде класніша, ніж на малюнку. Подивимось. Так, ця монета була присвячена, ну, великий тираж в неї, п'ять тисяч, присвячена інженерам. На монеті тут е, роботизована рука, тут щось станки, е, якісь елементи плати, шестеренки, е, і, до речі, ліва рука з ручкою. Це є ж таке припущення, що лів... хто має більш розвинену ліву руку, то в неї там якесь полушарія мозку розвинуте, що вони більш творчі чи більш розумні, я не знаю. Монета коштує сто сімдесят дев'ять, знову дев'яносто п'ять. Тираж в неї великий, п'ять тисяч екземплярів. І що цікаво, ага, вона тридцять два грами, нестандартна вага, ну, інженери там щось таке собі напридумували, навигадували.
Е, і що цікаво, це Masters Club ексклюзив. Тобто ця монета, вона доступна для продажу, для купівлі тільки членам клубу Master Club. Тобто і ще навіть не кожного рівня. Починаючи is available to Gold, Platinum, Prestige, Diamond, Diamond Elite Levels. Тобто з рівня Gold вона доступна для продажу. У мене в кабінеті, в принципі, вона доступна до продажу, до купівлі. Але поки що вона мені не приваблива. І е, тут, до речі, дуже цікаво, бачите, виконання її. Такі ось елементи. Ну, інженерія. Присвячена інженерам, мали щось вигадати таке-таке, чого не було. Ага, а тут пішли вже е, преміум такий сегмент. Тобто це, це як, знаєте, е, монети більш інвестиційні, але також вони і колекційні, тому що тут не просто канадський кленовий лист розташований, але тут ведмідь є. Монети зроблені із silver, господи, срібло і золото. Срібло зроблені унцовки, золото зроблені одна десята унції. Маленькі монетки, одна десята це по три грами. Да, три, одинадцять грамів. Що цікаво, в таких монетах є розподілення. Бачите, два варіанти тут і два варіанти тут. Перше, це у нас йде, коротше кажучи, поділені вони First Strikers, це монети, які були друковані в перший день штампування монет. Так само поділені вони і золоті монети. Ті монети, які штампувалися в перший день, вони трошки дорожче коштують, і тираж таких монет значно нижчий, ніж звичайних. Тираж, наприклад, перший день друкування срібло п'ять тисяч, з наступного дня вже двадцять тисяч ну, пішов тираж. Золото перший день тисяча монет надрукували, а далі загалом тираж йде чотири тисячі. Чому е, так вони роблять? Е, тому що в перший день штампування е, Мені здається, у монети, ну, більш вища якість, тобто ну, там новий штемпель, і він дає ідеальний чистий відбиток. Надалі вона вже, штемпель зношується, і відповідно там малюнок на монеті вже може бути не, не такий чіткий, як був в перший день, коли штемпель був ще новий. Е, тобто, ще з плюсів, тому що це рідкість. Вона виготовляється обмеженою кількістю, як ми побачили, тираж менший, і вона офіційно підтверджується. Тобто на, ну, це як сертифікат до монети йде, на цій коробочці вказується, що це монета першого дня карбування, і ну, це такий свого роду сертифікат відповідності і підтвердження від монетного двору канадського. Також це інвестиційна привабливість, тому що такі монети краще зберігають свою цінність та збільшують свою цінність, тому що, і мені здається, вони ну, такий, мають особливий статус серед колекціонерів, і вони більш привабливі для колекціонера, ніж ті монети, які випускалися пізніше. Тому, ну, як всі намагаються купити саме перший день. Вони трошки дорожчі, ми бачимо вісімдесят чотири дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, на десять канадських доларів всього вони дорожчі. І так само золото на десять доларів дорожче. Ну і все, в принципі. А тут у нас йде, ну, це набор звичайних е, обіходка. Е, так, це могила неізвісного солдата, да. Тираж там дуже великий, двадцять п'ять тисяч, вони продаються вже з початку цього року, тобто дуже довго. Мені здається, вона не дуже така собі приваблива монета. В наступному відео ми розглянемо вже більш детально е- деякі монети, які є в цьому каталозі. Подивимось їх ближче і роздивимось їх якомога точніше. Все, до наступного відео. Дякую, що дивилися. Пока всім.